Привіт усім! Сьогодні я нарешті вибралася до саду. Ніяк не мала часу, та ще й дощі були. Ну, а сьогодні така непогана погода, можна сказати, хороша навіть. І сонечко проступає. І прийшла подивитись, що тут у мене робиться у саду. Он помітила такий осінній крокус, чи ще його шафран називають. Такі квіточки. Але знаєте, он з завтрашнього дня знову обіцяють дощі на цілий тиждень. Так що не знаю. Треба буде якось ще вибрати день, щоб підготувати якось сад до зими, трохи попідрізати, почистити його. Он показую вам зараз оцю от яблуньку. Це яблуня сорт Ліколь. Вона досить така молоденька. І ви знаєте, такий непоганий врожай я зібрала цього року. Вона такі смачні яблука має. Ближче якось покажу, що он декілька яблук, ну як декілька, ще трохи яблук є. Такі. Дуже хороший сорт. Так, а тут оріхів нападало. Треба буде ще позбирати <laughs> врожай оріхів. Вон калина. Вон така. А ось тут ще навіть гортензія квіти тримає. Вон такі ще гарні в кольорі. Супер. Ось така гортензія. Так, ялівець, цей, що я стригла. Тут ще навіть рудбекія квітує. Оці от жовті квіточки. Ну, тут бегонія. О, помпонела, який ще має трояндочки. А ось тут багаторічна айстра. Оце, вона така високоросла, не знаю, має десь 1,70 м точно має заввишки. Ось такого темно-рожевого кольору вона. А тут низькоросла. Вона десь 45 сантиметрів має. І вона більше такого блакитно-бусковий якийсь колір.
Така. І тут ще ось така багаторічна айстра. Вона десь має сантиметрів 50, може 60 у висоту. Ще інший сорт. Такий насичено рожевий колір. Ну, тут ще гортензія. Так що зараз так у мене у саду. Вона ще навіть помітила, малина є. Це у мене ремонтантна малина. Ще має такі ягоди. Ну, сорту я не пам'ятаю, але знаю, що ремонтантна. І от до пізньої осені ще ягоди навіть має. І ще я хочу приготувати салат. Рецептом зі мною поділилася моя сусідка. Я його роблю вперше. Це салат з печінки. Вон печінку я вже відварила. Так, і що ще входить до салату? Це один малосольний огірок, цибуля, 2 яйця і плавлений сирок. Ну, печінку я поріжу довільними шматочками, кубиками поріжу огірок. Ну і цибулі, напевно, десь четвертинка тільки піде, яйця кубиком, а сир я потру на терці. Порізала я вже всі продукти. І тепер сіль, перець за смаком, і заправляти салат я буду майонезом. Усе, салат готовий. І за смаком досить таки непоганий получився. Мені сподобався. Так що усім смачного, усім хорошого дня та гарного настрою!